Привіт, друзі! Я рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні буде незвичне відео для мого каналу, але я хочу поділитися з вами цією інформацією, бо вважаю її важливою, так як сама не так давно її шукала і не могла знайти. Зовсім недавно я пройшла шлях від 0 підписників до 1000 і хочу поділитися з вами цією інформацією, як я це зробила, що мені допомогло, якими інструментами я користувалася, щоб це зробити. Поки я пам'ятаю це, поки для мене це такі ще свіжі відчуття, свіжі спогади, тому зараз розповім це, щоб ви знали, як було це у мене. Можливо, комусь із вас це буде корисно, тому що слухати людину, яка щойно набрала 1000 підписників, про те, як вона це зробила, мені здається більш цікаво, ніж людину, у якої 100 тисяч підписників, і вона розповідає про те, як набрати першу тисячу, хоча в неї це було дуже-дуже давно. І не факт, що тоді ще алгоритми Ютубу так працювали, як зараз на цей період. Якщо ви ще не підписані на мене, то, будь ласка, підписуйтеся. Якщо вам цікаве і корисне це відео, ставте пальчик угору. Ну і якщо раптом ви хочете привітати мене з моєю першою тисячею на цьому каналі, буду дуже рада, так що не соромтеся, пишіть у коментарях. А я починаю. Перший пункт буде дуже банальним, але я не можу його пропустити. Треба знімати відео. Просто знімати, брати і знімати, не чекати якоїсь супер-пупер події, щоб всі обставини якось там склалися, щоб у вас була ідеальна картинка, щоб був мега-мега цікавий контент. Ні, просто брати і знімати на ту тему, на яку ви плануєте вести канал, або ж на іншу тему. А потім вже під час зйомок ви зрозумієте, що, можливо, вам треба змінити тему, але то вже буде згодом. Зараз потрібно просто знімати відео. Наступний важливий пункт – не чекати того, що одразу вийде все ідеально. Хай буде не ідеально. Не ідеальна, можливо, якість вашого відео, можливо, не ідеальний звук, не ідеальна картинка, не ідеальний сюжет, не ідеальні ви, не ідеально ви там виглядаєте в вашому розумінні ідеально, не ідеальні якісь переходи у вас там зроблені. Хай це будуть просто відео, які виходять, повертаючись до попереднього пункту, не ідеальні, просто відео. І далі витікає наступний пункт. З кожним відео ми намагаємося підвищувати його якість по всім критеріям, які я озвучила. Це картинка, звук, якість самого відео, продуманість, якийсь цікавий сюжет, більш глибоко занурюватися в тематику, більш експертні робити відео, якщо ви експерт, більш насичений робити контент, дивитися, що подобається вашій аудиторії, на що вона реагує, більше знімати таких відео і так далі. Тобто підвищувати якість ваших відео. Це все, звісно, добре, але основним, я думаю, це було головне, що допомогло саме мені розвинути трошечки мій канал, як розвинути, дійти до 1000, Це регулярність. Як тільки я почала знімати відео регулярно, в мене почав виходити тижневий влог по понеділках. Потім, ну, останнім часом я вже знімаю 3 відео в тиждень, але раніше їх було менше, там 2 або одне, але по понеділках завжди виходив тижневий влог. З того моменту почався ріст мого каналу. Коли я знімала нерегулярно, в мене то відео виходило раз в місяць, то за тиждень 3 штуки, тоді, ну, мабуть, алгоритми не розуміли, що відбувається на моєму каналі, і мої відео ніяк не просувалися, <laughs> ніяк не попадали ні в який топ і нікому не висвічувалися, ніхто їх не бачив. Наступний пункт – щирість. Бо дуже сильно видно, ну, особисто мені, як споживачу відео інших блогерів, дуже видно, коли людина не щира і ці відео не хочеться дивитися зовсім, хочеться закрити одразу цей канал, вийти і більше ніколи не повертатися. Наступний пункт трошечки такий душний, але я хочу, щоб ви приділили цьому увагу, тому що насправді це дуже впливає на просування вашого каналу, вашого блогу, ваших відео. Це назва відео, це теги, це опис відео і це обкладинка відео. Будь ласка, пошукайте в Ютубі, як це робити, в Гуглі пошукайте, як це правильно робити, як правильно сформулювати назву і все таке інше. Це ніяка не секретна інформація, її дуже багато на просторах інтернету, тому я не буду на цьому зупинятися, але майте на увазі, це дуже важливий інструмент, от дуже сильно. Також я рекомендую моніторити тренди у вашій ніші. Наприклад, мій канал починався з затишних відео, зараз він більше про материнство та затишок. І до теми материнства в мене дуже зайшло відео про пологи. Логічно, правда? Тема материнства – пологи. Це відео, яке найбільше дивляться. Також день з малюком, також відео мій перший триместр вагітності, другий, третій і так далі. Там розвиток малюка, окреме відео я зняла. Тобто ось ці відео, які у вашій ніші мають велике значення, ви самі точно їх дивилися у інших блогерів, якщо ви в цій ніші, ну, в якійсь своїй ніші збираєтеся робити канал, то ви точно дивилися відео на цю тему, просто моніторте це, намагайтеся звертати увагу на те, що ви дивитеся, які відео цікаві вам і які відео у ваших конкурентів, не як у конкурентів, у ваших колег набирають перегляди, які відео цікаві людям. І останній пункт, який допоміг мені набрати 1000 підписників, це просити своїх глядачів підписуватися на канал. Ось так просто і банально. Як тільки я це роблю, як тільки я прошу, до речі, підпишіться, будь ласка, на мій канал, то люди одразу починають підписуватися. Це заклик до дії, який мотивує людину це зробити. Можливо, вона підписалася, але забула, взагалі про це не подумала. А тут ви її попросили, вона це одразу зробила і вже дивиться наступні ваші відео. Звісно, якщо ваш контент їй сподобався. Ось такі прості правила, я впевнена, багато з них ви точно чули, але саме ці правила допомогли мені Набрати свою 1000 підписників, пройти цей шлях від 0 до 1000, вже в мене 1,5, і я продовжую користуватися цими правилами, я не відходжу до них, вони надважливі, ніякої магії немає, ну просто не існує, вистрілюють отак от прям одразу, це якісь одиниці, всі інші набирають своїх підписників отак от кропіткою роботою, як робила це я, тому, будь ласка, користуйтеся, набирайте свої 1000 підписників. Я сподіваюся, що це відео було вам корисне. Я знаю, що не всім глядачам мого каналу воно було актуальне, але, власне, я шукала такі відео і дивилася їх, коли хотіла набрати свою 1000, але тоді було, ну, дуже мало інформації на цю тему. Або ж її, як вже я казала, ці відео знімали блогери, якісь там 100-тисячники, розумієте? У них це було дуже-дуже давно. Ця інформація, можливо, вже не актуальна, по-перше, а по-друге, можливо, вони вже не пам'ятають, як вони набрали саме першу тисячу, не потім. Бо потім вже воно як, знаєте, такий сніговий ком, воно саме вже набирає оберти і все пришвидшується. А на початку, звичайно, першу тисячу набирати, мені здається, найскладніше. Дякую вам за перегляд, на цьому буду прощатися і до зустрічі у інших моїх відео.